Одеса гуділа літнім полуднем. Липень 2021 року заливав місто спекою, а запах моря змішувався з пилом від асфальту на Черемушках. Руслан, 25-річний хлопець із коротким чорним чубом і втомленими очима, втиснувся в переповнену маршрутку номер 148. Він поспішав на зустріч із батьками своєї нареченої Ганни. Перше знайомство, від якого залежало його майбутнє. У кишені лежала обручка, яку він купив на останні заощадження, а в голові крутилися думки: тільки б не запізнитися, тільки б сподобатися. Маршрутка деренчала на вибоїнах, пасажири гуділи, як рій бджіл. У кутку стояв чоловік, нетверезий, із розпатланим волоссям і пляшкою пива в руці. Він чіплявся до старшої жіночки в яскравій хустці, що трималася за поручень. «Ну давай, бабусю, скажи мені правду», – гундосив він. «Ти ж із базару, всі ви там торгуєте. Скільки я зароблю цього тижня?» Жінка, яку звали тітка Люда, спокійно відмахнулася. «Я не торгую, я пенсіонерка. Іди собі, хлопче». Але чоловік не вгамовувався, розмахуючи руками. «Та всі ви, базарні, брешете. Твоя справа людей дурити. Скажи, що мені світить, чи пива налить?» Тітка Люда лишала залізну витримку, повторюючи: «Я не брешу, я додому їду, заспокойся». Пасажири нервували, хтось бурчав: «Та приберіть його вже», хтось відводив очі. Чоловік виглядав агресивно, кулаки стиснуті, очі налиті. Руслан стояв поруч, стискаючи ремні рюкзака. Спека, шум, крики – усе дратувало, але він мовчав. Та коли п'яний почав штовхати тітку Люду зі словами «Ти що, глуха? Кажи, чи погано буде?» Щось у Руслані клацнуло. Він ступив уперед, хоч чоловік був вищий і ширший за нього. «Відчепись від неї», – сказав Руслан тихо, але твердо. «Ти хто такий?» – гаркнув п'яний, повернувшись до нього. «Теж мені герой». «А ти хто?» – відрізав Руслан. «Людей чіпляєш, бо пива перепив». Слово за слово, і почалася перепалка. Пасажири завмерли, водій гукнув із кабіни: «Ану тихо, бо поліцію викличу». П'яний штовхнув Руслана, той відштовхнув у відповідь. Ситуація загострилася, але водій різко загальмував. «Вилазьте, оба! Або зараз дзвоню 102». Чоловік буркнув щось і вийшов на зупинці, тримаючи пляшку. Руслан зітхнув із полегшенням, але помітив, що проїхав свою зупинку – Південний ринок. Разом із ним вийшла тітка Люда. Вона усміхнулася. «Дякую, хлопче. Не кожен би заступився». «Та нічого», – зніяковів Руслан. «Просто не люблю, коли чіпляються».
Вона глянула на нього пильно. Куди спішиш? На побачення? Та ні, усміхнувся він. Іду знайомитися з батьками нареченої. Ого, кивнула тітка Люда. То слухай мене, зайди з чорного ходу в ресторані. Там спокійніше. А то з головного входу гамірно, ще налякаєш їх. Руслан здивувався. А звідки ви знаєте, що я в ресторан? Та бачу, що в сорочці, сміялася вона. Удачі тобі, хлопче. Він лише пожав плечима і побіг до переходу. Маршруток не було, автобуси минали повз, тож Руслан вирішив бігти пішки. У голові крутилося. Запізнююсь, Ганнині батьки подумають, що я несерйозний. Ганна була з заможної родини. Її тато володів мережею продуктових крамниць, мама мала салон краси. Руслан же, син продавчині з ринку, тільки рік як працював оператором у банку. Вона мене любить, казала Ганна, і батьки полюблять. Але він боявся, що для них він бідняк, який не гідний їхньої доньки. Запихавшись, він дістався до ресторану «Морський бриз» на Дерибасівській. Піт котився по лобі, сорочка прилипла до спини. Зараз зайду, як мокрий пес, думав він, сповільнюючи крок. І тут згадав слова тітки Люди: «Зайди з чорного ходу». Біля головного входу гудів натовп, а з боку тераси виднілися двері для персоналу. Руслан вирішив ризикнути. Він прослизнув усередину, сховався за великим фікусом у горщику і став віддихуватися. І тут побачив їх. Пара середнього віку, чоловік у дорогому костюмі і жінка в шовковій сукні стояли неподалік, закуривши прямо в залі. Кондиціонер гудів, тож вони не вийшли на двір. Руслан не збирався підслуховувати, але слова долинули самі. «Треба, щоб Ганка тримала язик за зубами», – сказала жінка, пускаючи дим. «Скажи цьому хлопцеві, що пити їй не можна». «Та я скажу», – кивнув чоловік. «Оформимо на нього крамницю на фонтані, потримаємо півроку, а потім у відпустку. Там десь аварія і все». «Може, одразу після весілля?» – задумалася вона. «На Буковелі, наприклад. Гарний подарунок молодятам». «Точно», – усміхнувся він. «Ганка ж казала, він їй подобається». Руслан завмер. Серце закалатало, долоні спітніли. Не повезло комусь, подумав він, визираючи з-за листя. Але коли пара пішла до зали, він пішов слідом. І мало не впав. Перед ним стояла Ганна. Його Ганна, сяючи від радості. Вона кинулася йому на шию. «Руслане, це мої батьки. Мама, тато, знайомтесь». Жінка, майбутня теща, усміхнулася. «Гарний хлопець, видно, що надійний». Тесть кивнув. «Ми раді, що Ганна тебе обрала».
Руслан усміхався, але всередині все кипіло. Ганна виглядала щасливою, батьки привітними, але він чув їхній план. Оформлять на мене крамницю, а потім аварія? Та це ж убивство, думав він, жартуючи про весілля й киваючи на компліменти. Тесть раптом сказав: «Весільну подорож ми оплатимо. Буковель, море, куди захочете». «Ой, як круто!» – заплескала Ганна. «Я ж казала, що ти їм сподобаєшся». Руслан ледве стримав дрож. Буковель, аварія? Вони це серйозно. Наступного дня він із Ганною подав заяву в РАЦС, але замість святкування побіг до друга Сашка, слідчого в поліції. «Ко, я чув, як її батьки планують мене прибрати», – випалив Руслан, сідаючи в його тісному кабінеті. «Оформлять бізнес, а потім аварія». «Ти що, серйозно?» – насупився Сашко. «Це не жарти, давай розбиратися». Через тиждень Сашко зателефонував. «Руслане, приїжджай. Твої тесті з тещою під наглядом СБУ. Їхня мережа крамниць – прикриття для контрабанди сигарет і горілки». Руслан слухав, стискаючи телефон. «А ще, – додав Сашко, – ти не перший. Був хлопець Віталік 2 роки тому. Заяву з Ганною подав, а потім зник. Вона казала, що він утік із коханкою, але його досі шукають. Схоже, аварія – їхній стиль». Руслан згадував Ганну, її усмішку, її «я тебе люблю». Невже вона знала? Він вирішив перевірити. На вечірці перед весіллям підлив їй вина. Небагато, але досить, щоб розв'язати язик. Сидячи вдвох, він спитав: «Ганю, як твої батьки стільки заробили?» Вона засміялася. «Та це не твоя справа, але якщо хочеш, можеш із ними працювати. Ти їм сподобався». «І що працювати?» – насторожився він. «Ну, крамничку перепишуть», – гикнула вона. «А хто багато знає, той у відпустці відпочиває. Назавжди». Руслан похолов. У якому сенсі назавжди? «Та жартую, дурнику», – відмахнулася Ганна, але очі її блиснули. Він зрозумів, вона в курсі. СБУ стежила за родиною, і через місяць їх взяли на гарячому. Склад із контрабандою, фальшиві документи, мільйони в тіні. Ганну допитали. Вона знала про схеми, але не про вбивства. Попереднього жениха Віталіка батьки зарубали в лісі під Одесою. Він випадково побачив партію товару. Руслан скасував весілля, Ганна плакала. «Я ж тебе любила». «А твої батьки мене любили до могили», – відрізав він. Він повернувся до своєї роботи в банку, до мами, яка виховала його сама. Одного дня, йдучи Черемушками, зустрів тітку Люду з маршрутки. Вона впізнала його. «О, герой! Як справи?» «Живий», – усміхнувся Руслан. «Дякую за той чорний хід. Ви мене врятували». «Та то випадково», – засміялася вона. «Але рада, що ти цілий. Живий, хлопче, і не бійся».
Руслан зрозумів: сміливість і випадок врятували йому життя. Він не став частиною чужої гри, а знайшов свій шлях, простий, але чесний.